Друзі, ми у Коломийському професійному ліцеї сфери послуг, і саме тут ми готуємо сьогодні дванадцять страв на святий вечір. Поряд зі мною Іванка Червінська і поряд з нами також Леся Петрівна, викладач цього закладу, яка нам покаже, як приготувати.
Леся Петрівна, так.
Скільки видів, ви казали, голубців?
Три види голубців.
Це буде смачно, я вже це відчуваю. Mm. З чого почнемо?
Почнемо з підготовки капусти. Я буду капусту для голубців. Ви будете натирати картоплю, а Іванка буде натирати моркву на цій терці грубій.
Мені теж дасте роботу. Так, дякую. Так.
Так, зараз я капусточку треба вирізати качан, так глибоко, гарно, щоб е, листочки наші гарно відставали і щоб ми могли їх розділити.
Які... Е...
І
Угу.
зачищаємо, гарно вирізали.
Угу.
Так.
Леся Петрівна, скажіть, на святвечір ви готуєте три види голубців чи тільки один?
<laughs> Ну, багато, я вам скажу.
Не один вид, так?
Не один вид.
Угу.
Не один вид, тому що голубці і на холодну закуску, і на гарячу закуску, і на другий день, щоб були на свята з м'ясом голубці.
Ага. Ага.
Так що багато голубців.
І з м'ясом голубці.
Так, на перший вечір пісні, а на другий, третій день нам треба вже з м'ясом.
Моя мама дуже добре робить голубці з грибами.
Кладемо капусту у підсолену воду, яка доведена до кипіння, і на дві хвилинки залишаємо, щоб попарилися. За той час ми нарізаємо цибульку дрібненькими кубичками.
А давайте так, щоб ми не заплутали наших глядачів, які, яка буде перший вид голубців?
Зараз я скажу. Добре.
Наприклад, які інгредієнти входять
Я теж хотів це запитати.
Добре.
саме туди?
Очевидно, що з картоплею, так?
Угу.
Можна і з картоплею, але зажарку ми зробимо для засмажку для голубців з кукурудзяною крупою.
Я, до речі, вперше чую голубці з кукурудзяною крупою.
А я й не їв ніколи їх.
Я і з картоплею теж вперше чую.
Ну, а завжди на, у нас на, на, на нашій території колись рису не було.
Ну-ну.
Рис завезли пізніше, а використовували кукурудзяні крупи, бо кукурудза у нас, так, кукурудза була в кожній хаті і використовували кукурудзяні крупи.
Так. Так. Кукурудза була у кожній хаті. Угу.
Кукурудзяна крупа дуже поживна, так що, так.
Угу. Угу.
Капуста, а капуста – це наша національна
Зараз у нас
Угу.
страва. Ви знаєте, що голубці не, без, без голубців не обходиться ні одне, ні одне застілля, правда?
Ага. Так.
На всякі свята, на всякі забави, а тим більше на святий вечір завжди готують голубці.
Так.
моя донька любить сучасні голубці, це суші.
Так.
<laughs>
Ну так.
З рибою. До речі, голубці з рибою. Ви не пробували?
Так.
Не знаю, треба спроб...
А класно було, можна було спробувати.
треба спитатися. Е, Лесю Петрівну, чи є такі?
Леся Петрівна, а можуть бути такі голубці з рибою і з рисом?
Можуть бути, то на півдні, де є риба, там
Угу.
З капустою поєднують?
готують, поєднується.
Бачите, ось так народжуються нові рецепти в нас на кухні програми «Ресторація».
Так. Так.
До речі, що, голубці завжди, е, кожне весілля закінчувалося стравою з голубців.
Так.
Подали голубці, значить, знаю, що більше доповнення столу не буде.
Завжди так.
А якщо у нас чотири види голубців, то стіл триватиме застілля до ранку.
Засмажка готується.
Ну, шкода, що не на кожному весіллі є чотири види голубців.
Довго.
До речі, Віктор, ти говорив, які голубці у вас вдома готують?
Моя мама дуже е, часто готувала голубці з гречкою і з грибами. Дуже смачно.
З гречкою?
З гречкою.
Але трошки рису.
Ні, гречка, зажарка і дуже смачно.
Ні? Щоб картопелька не потемніла, тремо цибульку.
Дивіться, е, по... тремо цибульку на цій самій терці.
На цій самій терці, так.
До речі, моя мама теж мені завжди говорила, що треба терти цибулю, щоб картопля не потемніла.
І так, і після цибульки ще одну картоплину, щоб
Угу.
Угу.
цибулька на терці не залишалася.
Добре, є, далі.
Так. До засмажки ми додаємо моркву і смажимо все разом.
Так.
Так, для голубців з кукурудзяної крупи із грибами нам треба підготувати гриби. Гриби білі сушені.
Господи.
Беремо, замочили, гриби мають набухнути, і потім ми кладемо їх варити.
Скільки часу вони мають набухати?
Перший раз хвилин п'ятнадцять промиваємо і потім заливаємо водою, і може стояти дві-три години. А потім, і потім е, готовність грибів визначаємо, доливши холодної води, гриби мають осісти на дно.
І скільки варити гриби?
Так.
Лягти на дно.
Лягти на дно. <laughs> Забув.
Також для цих грибів ми використовуємо, додаємо сучасні гриби ще трохи.
Сучасні?
<laughs>
Mm-hmm. Це, ви знаєте, це як я в музиці е, старовинні народні пісні роблю на сучасний лад.
Влад.
Все саме, тільки на, на кухні.
Так. Так, так, так. Додаємо і до засмажки ми зараз додамо і разом все підсмажимо.
Леся Петрівна, а от скажіть, що вам найбільше е, запам'яталося, можливо, саме з різдвяного періоду? Якісь спогади, можливо, дитячі? Ви колядувати ходили?
Звичайно, я ходила колядувати давно дуже ще, коли ще гроші не давали, знаєте. А ми з сестричкою, так, ну, так мало було грошей, не давали.
Їх ще не було. Угу.
А ми з сестричкою, у неї була така шубка з капюшоном, і нам туди яблук, і гриб, ці горішків.
Угу.
І я її накладу туди, <laughs> вона менша.
А звідки ви, Леся Петрівна?
І Снятинщини.
Снятинщини.
Ви знаєте, моя бабуся розповідала історію про те, як вона е, з теж своєю сестрою ходила колядувати, і колись на той час е, дали гривню, паперову гривню за коляду, і сказали поділитися.
Ну,
І моя бабця бере гривню та рівно поділила, посерединці розірвала і половинку дала сестрі.
Розірвала? Молодець. Молодець, бабуся.
це у нас вже буде готово.
Я так люблю, як пахне е, капуста.
Так.
Люблю голубці. Боже, я щось все люблю.
Я теж люблю голубці, Іванка, це...
Розбираємо на листочки, потім е, зачищаємо.
Угу.
Давайте я буду це робити, я це вмію.
Угу.
Так, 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 а я відціжу е,
Mm. Сік зайвий.
сік зайвий з цього.
Угу. Угу.
Так.
Якщо, наприклад, сік не добре, ну, погано зцідити саму картоплю, погано вийдуть голубці?
Ну так, треба, щоб дуже добре стекла.
Стекла вода, так?
Так, багато юшки.
Угу.
Зараз ми побачимо, скільки у нас рідини.
Залишиться.
Так, помішайте засмажку.
Так.
І можна нарізати.
А що робити, коли господиня одна? От звідки їй взяти шість рук?
О, бачите, а ще дванадцять страв.
Так, встигнути.
Це повезе, якщо ще е, на кутю пшениця не пригорить. Так, все під контролем.
Молодець.
Бачите, скільки в нас рідини залишилося?
Ого, дуже багато.
Дуже багато.
Угу.
Так. До цієї натертої картоплі ми відварили
Зрізати.
Ага, варену вже.
і третю частину е, вареної картоплі.
Угу.
Так, додаємо сюди.
Угу.
Так, даємо засмажку сюди трошки, так.
Сюди, так? Угу. Угу. Так. Половинку?
Заправимо, заправимо, так.
Скільки, щоб знати скільки, але...
Бо треба на другий, так.
На око, все на око тут.
Угу. Так. Зелені голубці хочуть багато.
Угу.
Що ви даєте? Кріп.
Кріп, петрушку.
Угу.
Зараз ви ходите колядувати?
Ходимо.
Взагалі, останні роки.
Наша вулиця двадцять років ми вже від... ходимо разом колядувати.
Передавайте вітання своїм е, сусідам, де ви мешкаєте.
Наша вулиця Стеценка, сусіди у нас дуже гарні. Ми ходимо по своїй вулиці, по сусідній вулиці.
Угу.
До кожної хати кожна господиня вже готується, робить канапки, там солодке нарізає.
Угу. Угу.
І в кожній хаті треба по чарочці відмітити.
По чарочці.
Тепер, коли був ковід, ми на
Не хворіли.
Дези...
порозі, на порозі було коляда.
Дезінфекція була. Дезінфекція. У нас горить щось.
До хати не йшли, але відсувайте.
Нічого, нічого. Забирай. З плити, забирай, забирай.
Так. Посолимо, поперчимо.
Угу.
Так.
А скажіть, оскільки ви е, така вправна на кухні, і це от е, ваша стихія, е, до вас, мабуть, всі колядники якраз найбільше хочуть до вас в гості потрапити.
Так. Так, у нас зустрічаються. У нас починається коляда.
Так? А, з вашої хати.
З нашої хати починається коляда, і напроти у сусідів, у Савчуків закінчується серед ночі.
Як почнеш, так і коляду проведеш. Ага. О,
Е, шановні, а давайте ми розпочнемо коляду. Так.
коляду в цьому році?
Яку ви знаєте, щоб Іванка вміла її теж.
А Іванка, напевно, всі вміє колядки.
Та не, не всі вмію, але якщо...
Леся Петрівна, то яку колядку добре знаєте?
Та всі...
Добрий вечір тобі, нова радість стала, яку хочеш.
Ну, давайте, можемо е, куплет.
А я буду мішати.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ой, земле, рін Божий народився. Так,
А
Молодці, молодці.
одна, так, до другої, засма, е, до другої начинки у нас буде засмажка з грибами.
далі буде продовження. Угу.
Викладайте, Іванка,
Це в нас що?
Так.
сюди. Це кукурудзяна крупа. Кукурудзяна крупа Замочена, у гаряч...
Так.
промита, замочена в гарячій воді, набухла.
Угу.
Додаємо засмажку з грибами.
Засмажку. Всю? Всю стараємося, так, дати?
Давайте так.
Чим е, багатша е, е, засмажка, тим смачніші голубці.
Так, і чим більше грибів, тим смачніше.
Угу.
Так.
Моя мама завжди каже, чим більше додати м'яса в голубці, тим вони добріші. Все.
Так. Посолимо, червоного перчику дамо, чорного і ще.
Ще, і ще трошечки гарного настрою туди.
Так, і зелені ще багато.
Угу.
І буде засмажка уже разом з крупою.
Угу.
Гарно перемішаємо. І це буде начинка на другий вид голубців. І третя начинка у нас буде моркву ми попередньо відсмажили і сюди чесничку на маленькій оцій терочці. Так,
Пані Леся, скажіть, а якщо, наприклад, от одна господиня, треба зготувати дванадцять страв і не встигається за день, чи, наприклад, голубці можна за день до того приготувати і просто не, щоб вони постояли і були вже смачні?
ну, пісні можна.
Пісні можна, так?
Пісні можна. Тепер у нас ще будуть мариновані голубчики.
В холодильнику. Це мої улюблені мариновані голубці, які завжди готувала моя мама.
Так.
Це такий спогад з дитинства.
Правда? Я не пробувала, якщо чесно.
Я не знав, що ми сьогодні будемо їх готувати, чесно.
Так?
Ну, не знаю, чи такий смак будуть, як у вашої мами. Зараз спробуємо.
Я вже чую їх запах.
Це в тебе виходить запах дитинства?
Так, сьогодні в нас програма «Спогади з дитинства».
Бачиш, я також завжди от люблю Різдво, люблю згадувати всі ці типу походи, от колядники, коли ти був малим, коли ти дорослим був. Особливо в нас дуже великих, ну, дуже багато традицій саме різдвяних. І другі колядники, і вертеп, і меланка. То вже всі за цілий місяць наколядуються, наїдяться таких смачних наїдків.
Так, начинки у нас готові.
Так.
І будемо закручувати голубці. З яких хочете, з які почнемо.
Давайте я.
Маленькі. Вашої мами, так?
Так, ми ось такі ми робимо.
Оці. Оці. Ну, ні.
Розрізаємо.
Так.
А добре зверху, отак.
Угу.
Так. І кладемо трошки начинки. І за
Це маленькі ці з чесничком, так.
А це ось ці мариновані?
оці змариновані з чесничком.
Це, до речі, от я, оскільки м'яса не їм, то це для мене просто ідеальні голубці.
Це буде супер.
О, і маленький
Чесник любиш?
Трикутники?
Так.
Такі, ох ти.
трикутничок. Так, і другий закрутимо.
Як квітку нагадує форма.
Їх потім заливаємо маринадом, і вони під пресом стоять кілька днів.
Маринадом, так. Стоять три-чотири дні. Так.
Ого!
Це можна зробити собі наперед. Це добре на закуску. Голубчики такі. На одну велику головку капусти ми беремо кілограм капусти, кілограм моркви, беремо стакан охолодженої перевареної води, пів стакана олії, пів стакана трьохпроцентного оцету, сіль, перець, заправка і заливаємо.
Угу. І я ще додаю коріандру. Чуть-чуть.
Коріандри можна так. Ще спеції любі можна додати. Накрутили, залили і вони маринують.
Боже, як це гарно виглядає, друзі. Я обов'язково приготую на святий вечір, на Різдво саме такі голубці.
Так. Другий вид голубців з картоплею зробимо, так? Трикутні, то треба розрізати на половинку, щоб менші були.
Менше.
З картоплею роблять це циліндриком. Отако. Починаючи зверху, відриваємо і закручуємо трикутником.
Ви так швиденько це все у вас в ручках, робота кипить.
Знаєте, це моя професія вже скільки років?
А скільки ви років працюєте у цій професії?
Скільки ви років?
З сімдесят п'ятого року.
Ого! Ну так, в мене би теж, мабуть, бігали так пальчики. <laughs> А скажіть, ви з дитинства любили готувати? Як ви так вирішили все ж таки пов'язати своє життя з кулінарством?
Mm. Так, ну, я знаю. У мене батько працював на пекарні. Пік хліб, булочки, всякі пряники з кукурудзяною крупою. Маленькі, тому що, не знаю, у мене чоловік любить маленькі голубці. Колись у нас, у нашому краї теж робили тільки маленькі голубці. Знаєте, є така, така притча.
Так.
Кажіть.
Наш кум колись учився на сході. Знаєте, і поїхали там десь, як студенти.
Угу.
Їдуть один до одного, йому додому далеко було. Василь Данилович Олярадський.
І на другий день їм дали голубці, а там роблять великі голубці, такі.
Угу. Ну, один голубець на якраз це порція.
Так, так, великі. Так. І на другий день їм дали, а то була зима, святий вечір, після святого вечора, на другий день голубці загріли, зверху чорні, а всередині замерзлі.
Ага.
Ну, і він каже, і дівчата сидять, і незручно не з'їсти, так що він після того двадцять років голубці не їв.
А.
І його теща, Євдокія Васильівна Томенко, вона дуже добрі голубці робить. Ми завжди до них ходили на голубці.
Ага.
Але, Васильку, чому ти не їш? Чому так теща завжди, що ти не пробуєш мої голубці? Він мовчить, нічого не розказує. Аж потім, через десь деякий час признався, що в нього така була з голубцем травма велика, так що він без не їв голубці.
Признався. Травма. <laughs> Ну, бачите. Моя бабуся, до речі, робила великі.
А у нас тут роблять маленькі, так?
Робила великі.
Ану, Іванка, спробуй.
Та я вмію.
Прошу.
Ти хочеш перевірити, чи я з мене буде господиня?
Так. Та, я ж я ж збоку все хочу побачити.
<laughs> Думаєш, що вже ж те.
Великий, робіть великий, маленький.
Роблю. Ну, я, я вмію і такий, і такий. Я вмію і такий, і такий.
Прошу, маленький.
Я завжди так ставлю.
Так.
Так. Так. Скручую, щоб там не залишалося місця. Так. Як варіант можна або ось так закручувати.
Так, закручу. Так, отак.
То палички. Зараз перевіримо.
Іванка, та ти газдиня.
Ну,
Ну, та я можу бути ще, я ще вчуся, але от, може після е, завершення е, циклу
Молодець.
кар'єра.
програм про кулінарію я вже буду хороший тут.
Так.
Ідеально, подивіться. Мені цей голубець лишіть, я хочу попробувати.
Добре, добре.
Добре.
Це мій екзамен.
Голубчики складаємо в каструлю з товстим дном і ставимо варити. Ці голубці варяться довго.
Е, саме які з кукурудзяною крупою.
З кукурудзяною крупою три-чотири години при дуже легенькому вогні.
Угу. Угу. Угу.
З картоплею годину, годину-півтора.
Угу.
Теж при легенькому вогні.
А, а ці не
Подаємо
Готові?
стаються.
засмажкою.
Угу.
Так, цибульку смажимо, бо пісний день, вечеря, і поливаємо голубчики цибульку смажимо.
А ви знаєте, моя мама, якщо, наприклад, щоб не пригоріли голубці, вона завжди листочки з капусти, які залишалися, на дно виставляла.
Зверху накрив і на дно, але тепер є каструлі з товстим дном, і тепер вже зверху закриваємо.
Простіше.
Так, зверху закриваємо.
Угу, угу. Робимо таку подушку, та, щоб легше тушилося і, і щоб не пригорало.
Так, я поставлю отак. А так голубчики накриваємо, заливаємо водою так, щоб е, так надхиливши, було видно, що водичка є.
Треба дивитися замістровці.
Водичка є.
Так.
Угу, угу.
І накриваємо і ставимо варити.
Угу. Угу.
Дорогі глядачі, як і ми говорили про те, що кожне весілля закінчується голубцями на столі. І сьогодні ми також, от бачите, прийшли до голубців трьох видів.
Розкажіть, будь ласка, про історію цих, цієї страви.
Ну, голубці походять з дуже далекої давнини. Колись смажили на вертелі або на решітках голубів, щоб вони не пригорали, їх накривали листям капусти.
Ага.
Потім почали додавати рублене м'ясо, закручували голубці.
Угу.
Потім голубці дуже поширені по всіх країнах, і кожна, кожен народ собі додавав щось своє.
Угу.
Голубці можна робити із капусти, із виноградного листя, із бурякового листя, молоденькі голубці навесні, різні.
Угу.
Голубці поширені не тільки у нас, і в країнах біля нас, і Середня Європа, і Близький Схід, і всі сусіди наші країни теж готують голубці з різними начинками. Ну, найбільш поширені це з м'ясом і рисом.
Угу.
Так.
Але на святий вечір ми готуємо свої голубці, пісні. Тому ми приготували три види голубців.
Угу. Ви знаєте, що мені подобається? Що я думала, ми будемо готувати голубці. І самі найпоширеніші, як ви сказали, які готує моя мама вдома. Але виходить, що в сьогоднішній програмі ми приготували три види, і жоден не такий, як готують в мене вдома.
А я знаю ще один рецепт класних голубців. Це вже на другий день, коли вони постояли на сковорідку з олійкою і підсмажити так до чорного. <laughs> І зверху сметанки також.
Ну це так можуть робити тільки холостяки, ну або чоловіки.
Це мій тато так. Це мій тато дуже любить, так що привіт.
Так. Чудово, ну що, мені здається, що це прекрасне завершення сьогоднішньої програми. Ну що, я дуже хочу спробувати ось ці саме мариновані, так, як називається правильно?
Так, мариновані голубці.
Mm.
Я беру ті, що ближче до мене.
Так.
Mm.
А я візьму з картоплею.
Mm.
Це дуже смачно. Це дуже смачні голубці.
Які ти пробував? Бо я
Ось ці.
Бачите?
пробувала ці, ці дуже смачні.
А з картоплею ми ніколи не готуємо, бачите? А вони такі гарні, м'ягенькі
Угу.
Дякуємо вам.
і смачні.
Це дуже смачно.
Дуже, дуже смачно. Ну що, дорогі глядачі, спробуйте вдома приготувати хоча б одну з таких страв і повірте, це надзвичайно смачно і буде ще одна додаткова страва у вашому кухонному раціоні.
Ми дякуємо Коломийському професійному ліцею сфери послуг за те, що нас гостинно запросили. Дякуємо вам, пані Леся Петрівна, за ваші золоті руки, справді.
Так.
Міцного вам здоров'я і все у вас буде добре.
Дякую.
Дякую.
До побачення.